Вітаю всіх, хто завітав на канал Село-ти моя доля. Бажаю доброго мирного вечора і доброго здоров'я. Сьогодні хочу розповісти трохи про кімнатну троянду. Напевно, немає людей, які б не любили троянд, коли вони цвітуть. Ну, звичайно, мають вони і колючки, і колються, але все ж таки любимо їх за їхню красу. Хоч і доводиться і доглядати за ними, але все ж таки милуємось ними, коли вони цвітуть. І особливо люба та мила мені троянда кімнатна. Зимує в кімнаті вона в мене вперше. Цього року її донька подарувала мені на 8 березня, не цього року вже, вибачайте, 25-го року. Подарувала на 8 березня. Вона ціле літо росла в мене в горщику на вулиці і на вулиці цвіла. Ну, я доглядала за нею як за звичайною вуличною рослиною. Можливо, навіть трохи більше доглядала, тому що, як знаєте, в горщику кожна рослина потребує більше догляду, ніж просто висаджена в ґрунт. І дехто з квітникарів рекомендував висадити цю троянду в ґрунт, і щоб вона росла так, як звичайна троянда. І щоб зимувала просто в відкритому ґрунті. Але я чомусь побоялася. І, правду сказати, до осені моя троянда трохи так примарніла, листя на ній якесь таке було жовтеньке. Десь не вистачало їй якогось, напевне, мінералу. І я таки вирішила забрати її до хати. Я її пересадила в новий ґрунт на зиму і забрала на кухню. І ось вона ставала красивішою і красивішою. Ось таке красиве зелене листя в неї зробилося. Листя вже давно зелене. А це ось кілька днів тому, не кілька днів, а, напевне, вже кілька тижнів тому появилися на ній бутони і, як ви бачите, і перші троянди. Чому я несказанно рада? Бо одне діло, коли влітку троянда цвіте, влітку все цвіте. Але взимку те цвітіння зігріває душу, додає настрою, бо мало які рослини навіть кімнатні цвітуть взимку. Ну, а що ж потрібно для того, щоб троянда росла і дивувала, і дарувала цвітіння нам взимку? Звичайно, ґрунт, як і кожна рослина, троянда любить рихлий. Не любить вона таких городніх, важких ґрунтів, які іноді є в нас на городах.
Полив: троянда не любить пересушування. Якщо пересихає корінь у неї, земельний ком пересихає і корінь пересихає, вона починає скидати листя. І, звичайно ж, буде їй тоді недоцвітіння. Але ж також не любить, коли і болото під нею, тож потрібно слідкувати, щоб і не було переливу. Взимку троянда не любить сухого повітря. Але стоїть вона у мене в кухні на вікні, там повітря не сухе. Дуже часто буває, що навіть надлишок вологи, бо їсти готую, і худобі також, і запарюємо, і варимо, отож повітря там зовсім не сухе. Ну, і як я бачу, і, звичайно, і ви бачите, і раз троянда цвіте, значить, її все задовільняє, значить, з вологістю все гаразд. Бо коли повітря сухе, особливо коли тримаємо десь біля батарей опалення в кімнатах, то дуже швидко на ній замножується павутинний кліщ у вигляді таких павутинок. І він дуже її дошкуляє, троянда може і листя поскидати, і, звичайно ж, цвітіння не дочекається. Ну і підкормлюю я свою троянду. Не маю я зараз перед собою добрива, яке я придбала. Раніше придбала, в мене було добриво для декоративно-листяних рослин, і я, хоч і кажуть, взимку не підкормлювати рослин, але я побачила, що вона в мене вегетує, то чому ж не підкормити? То я їй давала половину дозу добрива для декоративно-листяних рослин, а з недавнього часу купила добриво для квітучих рослин. Отож, через кожних 2 тижні додаю потрішечки добрива у поливальну воду. Вода, як квітникарі знають, що використовуємо воду не з крана, не з криниці, а воду відстояну. Ну, зараз зима, сніг, можна і снігу розтопити. Також дуже добра снігова вода для поливу кімнатних рослин. Ось такі, здається, невеликі і неважкі умови для того, щоб троянда тішила цвітінням і в зимову пору. Можливо, щось ще й не сказала. Звичайно, якщо перецвіте, то потрібно видаляти відцвілі квіти. Я ж думаю, що спробую обрізати і зачеренкувати, бо такої краси не буває багато. А в цьому горщику, як я дивилася, там посаджено аж три рослинки.
Так що для слідуючої посадки також потрібно вкорінювати і вкорінити три черенки, для того, щоб наступна рослинка, вже дочірня, якщо все буде нормально і приживеться, була не гіршою, ніж материнська. Ось така сьогоднішня розповідь про кімнатну троянду і про умови її вирощування в кімнаті. А ще в своїх коротких відеороликах я розповідала про підставку, яку чоловік мені зробив з арматури для того, щоб ставити розсаду і вазони, звичайно, бо місця катастрофічно не вистачає. І тим більше цього року нема у мене стелажа, а навіть, можливо, стелажа він би мені зробив, але нема чим досвічувати, є чим, але ж перебої з електроенергією, з подачею електроенергії, і нема в мене замінника, нема чим замінити електроенергію. Бо так маю ось такі фітолампи, вони добре досвічують рослини, але ж нема головного, нема струму. То ось таку зробив чоловік підставку. Я сподіваюся, що це вона буде паличкою-виручалочкою, тому що стоїть на підвіконні. Можливо, попрошу і буде ще мені робити такі підставки, ще на якесь підвіконня, щоб досвічувались рослини денним світлом. Вже трохи день більший, побільшало сонечка в день. Отож, сподіваюся, що буде вистачати цього досвічування для маленьких рослин. Ще, як вже кажуть, галопом по Європі, розповідаю потрохи про все, показую, які пеларгонії, як в мене підросли. Пеларгонії посіяні насінням 8 січня цього року, 2026 року. Я їх вже розсадила в такі окремі невеличкі стаканчики 200 грамові. І сподіваюся, що буде з ними все гаразд. Вони підростають. А інша он пеларгонія ще одна, і там ще в одному горщику маленькі. Одні посіяні 26 січня, а там посіяна недавно, вже в лютому, не пам'ятаю, якого числа, треба десь дивитися в записах. І також проросло три насінинки. Вибачте, щось в горлі заклинило. Кросандри. Кросандри червоної.
Це також кімнатна рослина, кімнатний вазон. А ще пару днів тому посіяла бегонію вічно квітучу, але поки що сходів ще немає. Посіяла одну 10 насінинок драже оброблене з інтернет-магазину супермаркет насіння і висіяла також суміш бегонії вічно квітучої від Наталії «Всім про все». Очікую на сходи. Ну і тішить мене ростом і приростом інжир, який я також показувала в своїх відеороликах. І ось такі зачатки є. Правда, з інжиром я справи не мала. І не знаю, що вийде з цих зачатків, але це щось таке, якісь зачатки, ніби маленькі фіги. Не знаю, що там далі з ним буде, але ж дехто з квітникарів мені говорив, що інжир кімнатним не буває, але я дивилася більш детальніше, вивчала цю тему, то виявляється, що є сорти інжиру, які можна і в кімнаті вирощувати, тільки потрібно їм трохи не давати рости, обрізати, робити обрізку, щоб вони не вперлися в стіль. Так правильно буде сказати. А є такі сорти, які являються самозапильними, не потребують запилення комахами і можуть і рости, плодоносити в кімнаті. Отож, буду сподіватися, що мій саме такий. Ось така моя сьогоднішня розповідь про кімнатну троянду, яка несказано порадувала мене в зимову пору, подарувавши ось таких кілька квіточок розквітлих. Сподіваюся, і надалі будуть появлятися бутони, і буде моя троянда цвісти і радувати, додавати настрою навіть в такі зимові холодні дні. Бо зима цього року вирішила влаштувати нам американські гірки. Не знаю, як у вас, але в нас так. То холодно було 20 і більше знаком мінус, в нічні години особливо. Тоді потепліло, відлига, а тепер знову повернулися до такої холодної температури. Ну, можливо, вже не 20 градусів, але мінус 12 і 15 точно тягне. Отож, хоч до календарної весни вже недалеко, але коли подивитися ще скільки снігу і який мороз тисне, то ще навіть не віриться, що та весна так скоро має прийти. А ще на сам кінець вітаю всіх із першим днем Масляної. Дай Боже всім нам, щоб була ця Масляна без ніяких обстрілів, без блекаутів, І щоб всі ми були живі і здорові. Ну і, звичайно, щоб якнайскоріше закінчилось це жахіття, жахіття війни. Дякую всім за увагу. Буду завершувати розповідь, тому що зараз мають вимкнути світло. Всім всього доброго! З вами був канал Село-ти моя доля. Пишіть, чи маєте ви в своєму арсеналі кімнатних рослин троянди, як ви за ними доглядаєте, чи ви свої повисаджували, можливо, квітники, чим досвічуєте вашу розсаду, ваші рослинки, яку альтернативу електроенергії маєте. Бо я, як людина старшого віку, не дуже розуміюся в цих павербанках і не знаю, що до них можна під'єднати, і які вони кращі, де їх придбати. Ну, а гроші, так як у нас ведеться, втьохати дуже легко, а чи будеш мати потім користь з того, чи не будеш, то це вже питання. До зустрічі!